Дітки, я знаю, що ви всі дуже любите слухати казки, а дорослі з великим задоволенням читають їх вам. Казки бувають сумні і веселі. Вони навчають нас розуму, висміюють ледачих і хвальків. І, звичайно, у казках добро завжди перемагає зло. Сьогодні на мою електронну пошту надійшли листи. Цікаво, хто ж їх надіслав? Зараз ми разом і дізнаємося. Дуже засмучена. Мишка розбила яєчко, прийти не зможу. Хто це може бути, діти? Правильно, курочка Ряба. З'їв семеро козенят, болить живіт. Хто це може бути, діти? Правильно, це вовк. Від дідуся втік, від бабусі втік, а лисичка відпускати не хоче. Хто це, діти? Правильно, колобок. Ніяк не витягнемо ріпку, тому прибути не зможемо. Хто це, дітки? Так, дід, баба та внучка. Я думаю, що причини у казкових героїв поважні. Нічого, не будемо сумувати, а краще будемо розважатися, з казкою завжди весело. А на нас чекають казкові загадки. Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Ця хатинка невеличка. Ми у казці рукавичка. Від цієї булави змій позбувся голови. Прагне хлопчик будь хоч трошки схожим на Котигорошка. Правильно. Хто до нас прийшов на свято? Вередливий та пихатий. Неслухняна то коза. Ми у казці дереза. Правильно. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата? Був міцний, бо їв кулешик. Це відомий всім Івасик Телесик. Правильно, дітки. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Біжить котик рятувати, в лисиці півника забирати.
Так, це казка "Котик і півник". Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Так, правильно, це казка "Колосок". А зараз ми перевіримо, чи добре ви запам'ятали пісні наших казкових героїв. Яку пісеньку співав колобок?
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Яку пісеньку співала мама коза, коли поверталася з лісу додому?
Ой, ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
Як гукала свого синочка Івасика Телесика мати?
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Як кликав півник на допомогу котика?
Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості порятуй мене.
Як відказувала коза Дереза, коли сиділа в заячій хатинці?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть.
Пригадайте, скільки героїв було у казках? Кого зустрів колобок у лісі? Правильно, зайчика, вовка, ведмедя та лисицю. Кого спіймав солом'яний бичок?
Правильно, ведмедя, вовка, лисицю та зайця. Скільки тварин тягло ріпку? Правильно, троє. Собачка, киця та мишка. Кого перелякав пан Коцький? Правильно, ведмедя, вовка, кабана і зайця. Хто жив у рукавичці? Правильно, мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, кабан і ведмідь. Хто вимагав від кози дерези покинути зайчикову хатку? Правильно, лисиця, вовк, ведмідь і рак. Послухайте та пригадайте, як звати казкових героїв. Котик, братик, кабан і клань, ведмідь, набрідь, мишка, шкряботушка, лисичка, сестричка, вовчик, братик, жабка, скрекотушка, зайчик, побігайчик, рак, неборак. Сьогодні, любі друзі, я думаю, всім було цікаво і весело. Ви пригадали наші знайомі казки, їхніх казкових персонажів. Казка – це дитинство людства і його мудрість. Читайте і слухайте казки, легенди, пісні. Нехай вони ідуть по світу, нехай живуть серед нас. Хай виховують і навчають нас.